Переселенці, люди з інвалідністю, багатодітні родини, одинокі батьки. Усі можуть отримати допомогу у працевлаштуванні або започаткуванні власної справи. Завдяки програмі перезавантаження у Хмельницькому з'явилась можливість пройти перекваліфікацію чи отримати грант для бізнесу. Це ініціатива Українського Червоного Хреста, яка реалізується за підтримки Іспанського Червоного Хреста.
І саме перезавантаження говорить про те, що ми даємо можливість людям перезавантажитись, переосмислити, подумати, допомогти їм обрати новий шлях, ну, здобути нову професію, яка потрібна на сьогодні на ринку праці у нас в області, допомогти людям працевлаштуватися. Ми будемо сприяти цьому. У нас будуть і відповідні і тренінгові заняття, і індивідуальні консультації кар'єрного радника, і психолога. І ми будемо проводити інформаційні такі сесії в населених пунктах нашої області.
Програма має два напрямки – професійне навчання та мікрогрантову підтримку. Охочі можуть пройти короткострокові курси, отримати консультації кар'єрних радників і навіть психологічну підтримку.
З початку року до служби зайнятості звернулося вже більше тисячі внутрішньопереміщених осіб. Перебувало на обліку 790 осіб з інвалідністю. В значній частині ми змогли допомогти вже шляхом працевлаштування, запропонували їм професійне навчання, нашу програму по ваучерам, якою із числа осіб з інвалідністю скористалися вже 63 особи, і зараз ці люди навчаються. Я сподіваюся, що в подальшому це навчання їм сприятиме їхньому працевлаштуванню. Активно розвивається програма допомоги роботодавцям. Ми компенсуємо багато витрат роботодавця за працевлаштування як внутрішньо переміщених осіб, так і осіб з інвалідністю. Сьогодні працює програма компенсації за облаштування робочого місця для роботодавця.
Учасники, які успішно пройдуть відбір, можуть отримати до 100 тисяч гривень на відкриття чи розвиток бізнесу. А для тих, хто хоче працювати за наймом, проводять тренінги та допомагають знайти роботу. І хоча можливості обмежені, для багатьох ця програма – шанс на новий старт. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».